Слава Україні! Відключення світла знову стануть більш тривалими. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації провів особистий прийом громадян. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Ес бе у викрила колаборантку з Куп'янська, яка після деокупації міста влаштувалася шкільним вчителем у Києві. До початку повномасштабного вторгнення жінка очолювала Центр професійного розвитку педагогічних працівників Куп'янської міськради. Під час окупації райцентру вона перейшла на бік ворога, а з липня двадцять другого року продовжила керувати захопленою на той час установою. Перебуваючи на посаді, колаборантка займалася розробкою кремлівських методичок для вчителів місцевих шкіл. У брошурах фігурантка вимагала від педагогів повністю перейти на російські стандарти освіти. Під час звільнення Куп'янська колаборантка поспіхом переїхала до Києва, де оформила статус внутрішньо переміщеної особи. Згодом вона влаштувалася вчителькою інформатики до однієї зі шкіл Дніпровського району столиці. Перевіряється її можлива причетність до поширення ворожої пропаганди серед школярів навчального закладу Києва. Зловмисниці загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна, повідомили в ес бе у. Відключення світла знову стануть більш тривалими. У ремонт виведуть ще один енергоблок «Тисячник» на атомній електростанції, повідомив «Енергоатом». Зазначається, що в липні дефіцит генерації в енергосистемі може збільшитися. Втім, у компанії наголошують, що завдяки поточному графікові ремонтів восени вдасться максимально скоротити тривалість вимушених відключень світла. Укрзалізниця запустила потяг «Жовта стрічка». На лівреї потяга Одеса-Краматорськ згадані мешканці всіх поки що окупованих українських міст, містечок і найменших сіл. Цей потяг – прояв підтримки і знак, що ми не забуваємо про всіх українців, які залишилися в окупації та чинять спротив, підкреслила прес-служба Укрзалізниці. В компанії закликали українців робити фото на фоні вагонів, ділитися ними в соцмережах із хештегом «Потяг жовта стрічка» та лишати послання українцям на окупованих територіях за допомогою спеціальної пошти у вагонах.
Норвегія виділяє Україні боєприпаси до гранатометів на понад сорок п'ять мільйонів доларів. Потреба України у вогнепальній зброї є значною і нагальною. Наразі ми передали боєприпаси для вісімдесятиодноміліметрового міномета, заявив міністр оборони Норвегії. Крім цього, ручні гранати, а також снайперські боєприпаси. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації провів особистий прийом громадян. Під час такого прийому начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін розглянув п'ять звернень від жителів області, серед яких одне колективне. Так, колективне звернення стосувалося налагодження співпраці між громадською організацією Асоціація громадських організацій Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню та відповідними структурними підрозділами обласної військової адміністрації. Інші звернення стосувалися надання матеріальної допомоги на лікування, сприяння запобіганню руйнації приватного житлового будинку, сприяння у погашенні цільового державного кредиту для здобуття вищої освіти та розв'язання спірного земельного питання. Начальник ОВА надав заявникам роз'яснення щодо можливих шляхів розв'язання порушених проблемних питань. Також за результатами прийому Сергій Тюрін дав доручення відповідним особам щодо опрацювання звернень та надання заявникам вичерпних відповідей у порядку, передбаченому чинним законодавством, повідомили у Хмельницькій ОВА. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.